Вітаю вас, любі друзі, шановні українці. В історії описано життя одного царя, коли він бенкетував перед слугами своїми, і він прославляв всіх богів своїх ідолів, дерев'яних, кам'яних, срібних, мідяних, золотих. Але Бога, в якому було живого Бога, в якого життя було його в руках, він не прославив. І зате вийшла кість людська на стіні, написала йому вирок, що ти зважений і знайдений дуже легким, і твоє царство поділене, <clears throat> а життя твоє закінчиться цієї ночі. І все це виконалось в точності. Він загинув, загинув, тому що він Бога не прославив, в якого життя його в руках було і дихання. Тому, любі українці, схаменіться і подумайте, кому ви славу сьогодні приносите. Прославте живого Бога, тому що Він дає життя, в Його руках ваше життя, кожної людини і пташечки. Ви воздаєте славу Україні, яка погрязла в корупції. Славу людям даєте, а Богу, який дав вам життя, який дав вам цю чудову країну, на якій, на жаль, ми не можемо жити в любові. Ви не прославляєте, покайтеся тому, щоби не прийшло ще гірше, чим є зараз. Сьогодні день спасіння, сьогодні день покаяння, сьогодні день, коли Бог повеліває всім людям покаятись, і прийде тоді від Нього спасіння і мир від Нього, якого люди вам не дадуть, ніякі люди. Слава Богу, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.